Вітаю! У цьому відео ми з вами спробуємо трішки відволіктися від непростих буднів сьогодення та поринемо у святкову атмосферу минулих епох через старі новорічні листівки та фотографії. Це справжні маленькі шедеври мистецтва, які були не тільки передаванням привітань, але й справжнім відображенням моди, культури та настроїв різних періодів упродовж минулого століття. Користуючись нагодою, хочу попросити підтримати мої починання на Ютубі не лише переглядом, а й підпискою, лайком та коментарем. Нещодавно, переглядаючи колекцію своїх старих листівок, яка в мене досить велика, я вирішив відокремити ось таку невеличку стопочку саме новорічних та різдвяних листівок і поділитися з вами ось деякими з них. Розпочати хочу з такого цікавого фото. Це, звісно, фотографія, це не листівка. Для мене це дуже важлива річ у моїй колекції, адже це фотографія, яка містить краєвид, на якому зображене українське село. Фотографія дуже якісна. Ось ми бачимо, два чоловіка сидять на ось такому горбочку зі снігом, біля тину під чиїмось засніженим городом. Ось на передньому плані бачимо чийсь доволі заможний будинок, я можу сказати, тому що хата, скоріш за все, розділена на два господарства. Раніше так часто бувало, коли в одній половині хати жили батьки, а в іншому, наприклад, син зі своєю новоствореною сім'єю. Тому будинок був розділений повністю напополам і, звісно, що були окремі дві печі. Далі ось такі, звісно, більш-менші будиночки, але дуже ошатні, всі під солом'яною стріхою. Дуже атмосферно виглядають ось ці бурульки на солом'яних стріхах, такі невеличкі тиночки. Дуже люблю цю фотографію. На зворотній стороні, на жаль, нічого не підписано, але я вважаю, що це, скоріш за все, сорокові-п'ятдесяті роки. Це бачимо ще дореволюційна листівка, репродукція, фотокопія картини Гермашова «Сніг випав». Ось така скирда соломи чи сіна, і з граблями стоїть чоловік, гуси бігають у загоні. Ось такий сніговий краєвид. Що на ньому написано? Всемирний почтовий союз. Відкритий лист. Така листівка для привітань. Це також зимовий пейзаж, також чорно-біла репродукція тих років. Також вже бачимо відкритий лист, але без інших будь-яких надписів.
Ось така красива картинка, листівка. Це вже кольоровий друк, але також дореволюційна. Надруковано у Стокгольмі. Шкода, що не вказаний рік, але дуже така якісна, глянцева фотолистівка. Далі, здавалося б, така, ну, не дуже примітна листівочка, кольоровий друк у поганому стані, але тим часом це дуже цінна річ. Зараз ви відразу зрозумієте чому. Зверніть вашу увагу. тисяча дев'ятсот сорок другий — тисяча дев'ятсот сорок третій рік, герб Третього рейху. Ось саме, звісно, хтось уже зідрав у свою колекцію марку. І на марці був штамп із датою, але і так зрозуміло, що це період Другої світової війни, фотолистівка із Німеччини. А, тут ось є, бачите? Хоч надписи німецькою мовою, але двадцять перше дванадцяте сорок другого року. Ось такий, можна сказати, документ епохи. А ми з вами йдемо далі. Я хочу вам представити листівку ручної роботи, намальовану акварельними фарбами. тисяча дев'ятсот сорок шостий рік, місто Київ. Поздравляю с Новым годом, дорогая Ниночка, твой Володя. Я дуже люблю, коли зберігаються надписи. Хто адресат, кому писалась листівка, хто її отримував, коли стоїть дата, місто. Дорогая Ниночка, желаю тебе счастья и успеха в жизни, исполнения желаний. Твой Володя. першого січня тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Відчувається якась така особлива, тепла, приємна атмосфера, енергетика, яка передається через цю вітальну листівку післявоєнного Києва. Наступна листівка. Ви, звісно, звернете свою увагу, що вони в своїй більшості підписані і надруковані російською мовою, але ми прекрасно розуміємо, що це був такий період, коли навіть якщо друкувалась листівка в Києві, була затверджена російська мова і не досить часто, хоча й можна зустріти, але не досить часто можна побачити надписи з Новим роком українською мовою. Я вам хочу сказати, що навіть якщо люди спілкувалися в побуті українською мовою, була така мода підписувати листівки або листуватися саме російською. І інколи це відразу помітно, тому що люди припускались таких орфографічних помилок, які відразу видають, що в житті вони російською мовою не користувалися. Я вам спробую сьогодні показати такий приклад. Всі ці листівки, ну майже всі, дев'яносто п'ять відсотків, вони належали колись киянам двадцять дев'ятого дванадцятого сімдесят сьомого року.
Така приємна картинка із снігурами. Наступна листівка цікава тим, що вона пофарбована такою бронзово-золотистою фарбою. Вона рельєфна, оцей сніг, оці крапинки снігу, оці дерева засніжені, вони рельєфні. Я вам зараз спробую показати, ось ви бачите, що вона має таку текстуру. Поздравляю с Новым годом! Строгановой Грунечки от Самусь А. Груня, бачите, таке ім'я модне в роки тридцятих, сорокових, п'ятдесятих. Надрукована в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Ось така чудова листівка. Наступна дуже красива також. Така білочка на сірому фоні. Також Київ. Зараз побачимо дату. Здається, шістдесят дев'ятий рік. Дорогая Лидочка, сердечно поздравляю тебя с Новым годом. Будь, будь, а, будьте всегда здоровой, красивой, больших успехов в труде и много человеческого счастья и любви. Поздравляем Сашу, Юру и Оксанку. Целую, Маруся. Але я спочатку подумав, що це чоловічий почерк. Ну, так буває. Ось, збереглася марка. п'ятдесят шостий рік. Рідкість, тому що в більшості випадків, коли я купую в якихось антикварних магазинах чи на барахолці старі листівки, то філателисти давно вже ці марки повіддирали і повклеювали собі в альбоми. І коли знаходжу ось таку листівку із оригінальною маркою, дуже радію. Це додає цінності. Такий папір, наче глянцевий трішки. Навіть, знаєте, не глянцевий, а крейдовий. Це називається крейдовий папір. Я коли видавав свою книгу з краєзнавства, я також використовував такий папір. Давайте почитаємо. Дорогая тетя Галя, поздравляем вас с наступающим Новым годом. Желаем, чтобы этот год был для вас самым счастливым годом. Желаем вам крепкого здоровья, успеха в работе и всего, что можно пожелать. шістдесят сьомий рік, Наташа і Ко. <laughs> Це ж треба так придумати. Досить оригінально. І ось, будь ласка, я вам відразу покажу приклад, про який я нещодавно говорив. Город Київ, улица М. Пімоненко. Але ж Пимоненко Ніколай російською мовою, а українською Микола Пимоненко. Не подумали, що Микола і Ніколай трішки по-різному пишуться у різних мовах.
Наступна листівка. Якщо ви думаєте, що це снігурі, то ні, це не снігурі, це одуд. Одуд на таких гілочках із рябіною. Уважаемая тетя Анна Антоновна, брат Иван, Валя, ваши дети, сестра Катя, Тамара, Мария и их семьи и дети. Горячо и сердечно поздравляем вас с новым тысяча девятьсот восьмидесятым годом и желаем вам большого счастья, крепкого вам здоровья на долгие годы. Написали у Києві з міста Краматорська. Наступна листівочка з такими пташками вже відкривається. Ой, краса. Дуже гарно, мені подобаються ці сніжинки. Ось такий мінімалізм однотонний, однокольоровий, але дуже-дуже естетично. Такий почерк акуратний. Давайте почитаємо. Дорогие наши, Анна и Григорий, а также Олечка и Танюша, сердечно вас всех поздравляю с новым тысяча девятьсот восемьдесят восьмым годом. Желаю вам под звон бокала, в час веселья желаю встретить Новый год. Пусть жизнь течет, пусть счастье льется, не зная горя и забот. Желаю вам еще раз доброго здоровья, долгих лет жизни и пусть сбудутся ваши мечты. Целую вас. А тут, звісно, несподівано. Я спочатку не звернув увагу. Теперь я одна. Колечку я похоронила двадцатого февраля тысяча девятьсот восемьдесят седьмого года. Будет год, как его нет. Ну, людина виразила своє горе, вона, скоріш за все, чудово розуміла, що це не місце у вітальній листівці, і оцей останній надпис, він абсолютно переб'є такий позитивний настрій цих побажань. Але це, певно, була така болюча тема, і жінка, ця Валентина, вона і тут, і тут написала про те, що залишилась одна без чоловіка. Сумно насправді, сумно. Ось і на другій стороні картинка. Наступна листівочка ось така простенька, така дитяча, в дитячому стилі. Я також люблю друкувати на печатній машинці. У мене була вона і не одна. Виглядає це досить акуратно і придає дух часу. Політ у космос, тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. Така знакова історична подія, сенсація і гордість того часу. Три копійки коштувала марка. Взагалі дивно, що цю марку звідси ніхто не відклеїв. Ну, пощастило мені. Пощастило.
Наступна листівочка. Такого пастельного кольору приємного. Красиво оформлена. Відразу дивимось дату. сімдесят перший рік, якщо не помиляюсь. Деякі надписи, якщо вони не дуже розбірливим почерком написані, я вам зачитувати не буду. Це не обов'язково. Зачитую ті, або які цікавий зміст мають, або ті, які написані дуже естетично, таким акуратним, розбірливим почерком. Ось така листівка чорно-біла, глянцевий такий папір, засніжені ялинки. Досить цікаво. сімдесятий рік. Місто Рангодорф. Не знаю, де це. Хто знає, підкажіть в коментарях. Друзі, підкажіть, де це таке місто? Ронгдорф і ось де. Лудвісфельд. Не знаю, я не розумію. Багато помилок і такий почерк трішечки карявий. Мені спочатку здалося, що це писала дитина. Ну, але бачимо, що, що ні. З орфографією в когось були проблемки. Карнавальна ніч. І, звісно, що наша відома харків'янка Людмила Марківна Гурченко, яка стала символом епохи і, зокрема, завдяки фільму «Карнавальна ніч» режисера Ельдара Рязанова, роль Леночки Крилової, яка прославила молоду харків'янку Люсю Гурченко на весь Радянський Союз, після чого вона стала одною із найяскравіших і найлегендарніших зірок не лише того радянського періоду, а й початку двохтисячних. Бачимо, фотолистівка тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, надруковано в Києві. Це, звісно, кадр не із самої карнавальної ночі, а був видно якийсь, скоріш за все, концерт, де в стилі карнавальної ночі був виступ. Ось така також рельєфна листівка, мені дуже подобається оця рамочка. Краса. Їх приємно брати в руки. Подібні листівки. У мене їх дуже багато, я вам колись обов'язково покажу колекцію свою. Там, якщо буду все знімати, та ще й зачитувати отак тексти, то це буде відео ну дуже довго, годин на п'ять, а то й більше, але, звісно, я цього робити не буду. Але колись обов'язково самі цікаві своїх листівок я вам покажу. Там різні періоди, і дореволюційні, і навіть є кінець дев'ятнадцятого століття.
І більш такі пізніші, і українські, і радянські країни С Н Г, і багато з Європи, багато німецьких навіть періоду післявоєнного. Так, мама, папа, бабушка, дедушка. Поздравляю вас с наступающим новым вісімдесят сьомим годом. Я, напевно, не буду зачитувати кожне привітання, це розтягне відео. Якщо вам цікаво, ви можете зробити стоп-кадр і прочитати. Переходимо до наступної листівки. Ну, звісно, ми розуміємо, що кремлівські башні, вони друкувалися чи не повсюду, це була така пропаганда тогочасна. Куди не кинься, кругом політичні лозунги, комунізм і все тому подібне. Ось така малесенька листівочка, дуже маленька. Це у нас що? Угу, немає року. шістдесяті, мабуть. п'ятдесяті, шістдесяті. Якраз була така мода на оцю ось позолоту у друкованих виданнях різноманітних поліграфії. Я думаю, п'ятдесяті, шістдесяті роки, не пізніше. Ну і тут я спеціально поклав поруч також Кремль. Підписана. Я так покажу її загальним планом. Якщо хочете, можете прочитати, зробити стоп-кадр і роздивитись детально ці тексти. Привіти з минулого. А це такі дуже дешеві альтернативи, які одного часу були, особливо в кінці п'ятдесятих років і в шістдесятих досить такий тривалий час, коли не було коштів на якісь листівки, а на любительський фотоапарат такий можна було зробити ось таку абсолютно неякісну, е, можна сказати, дуже примітивну, і от що мені не подобається, майже завжди вони неакуратні, ці листівочки. Ось таке привітання. І що мене завжди трішки так навіть дивує, <laughs> оці, е, оці саміздатівські листівки, вони завжди як надрукувались, так їх і дарували. Хоча б по контуру цієї печаті обрізали акуратно оцю ось рамочку, там, не знаю, чи якимись зубчиками порізали, чи якось так хоча б обрізали оці ось де зайві краї, але чомусь ніхто цього не робив, і мене завжди дивувало, чому так. Але тим паче, бачите, намагалися якимись такими фломастерами її трішечки розфарбувати. Це, зокрема, як на цій листівці, якийсь закордонний сюжет, була якась фотолистівка, скоріш за все, трофейна, її перефотографовували, додавали сюди якісь такі ось малюночки, накладки картонні і видавали. Навіть немає ніякого привітання, вона ось така вся брудна, хтось на ній щось рахував. Судячи по цифрам, явно не зарплати. Хто знає, той зрозуміє чому. Наступна листівка. Ось не підписана. Зарубіжна листівка сюди потрапила, але підписана... О, вперше із цих підписана українською мовою, тому гріх не зачитати. дванадцяте дванадцяте сімдесят шостого року. Дорогеньку мою сестричку і дорогенького племінничка Колю. Поздравляю з наступаючим Новим роком. Бажаю, щоб ісполнилось все, що ви самі бажаєте, особливо здоров'я і радості, і щоб усе було спокійно. Від усього серця цілую вас обох, ваша тьотя і сестра Наталя. Досить поширені листівки, це вже сімдесяті, вісімдесяті роки. Така художня фотографія із ялинковими прикрасами, квітами часто їх поєднували. дев'яностий рік. Ну і ось типу того. сімдесят перший рік. Такий акуратний почерк красивий. Рік сімдесят перший, але написано ще чорнилами, не кульковою ручкою. Хоча в той час уже давно всі перейшли на звичайні ручки, які вже нам набагато звичніші. Давайте подивимось рік. вісімдесятий. вісімдесят восьмий рік. Зайчик. шістдесят дев'ятий рік. Чорно-біла листівка, і на ній хтось все ж таки зірвав марку, причому таким способом абсолютно неакуратно обрізали, як попало, аби швидше, аби як. Шкода. Родной мой, поздравляю тебя с Новым годом, пускай сбываются все твои мечты, люблю, скучаю, всегда с тобой, твой К М. Надруковано в Одесі. Издательство Кооп-фото, кооперативне фото. Наступна листівка.
сімдесят шостий рік. Дивно, що штамп поставили спереді. шістнадцяте дванадцяте вісімдесят п'ятий рік. Чому не тут? А, і тут є. Не знаю, навіщо так зробили, але це не важливо. І остання листівочка. Зверніть увагу, який блиск. Дуже добре, що камера все ж передає цей такий відтінок неймовірний. Мені подобається, як воно виграє на освітленні. Листівочка подвійна. І тут ось такий надпис. На цьому ми підійшли до завершення. Я дуже дякую вам за перегляд, за те, що сьогодні разом зі мною спробували зазирнути в минуле за допомогою цих листівок, цих надписів. В кожної листівочки своя історія, історія якоїсь родини, історія чогось кохання, це чиїсь спогади. І перш за все свідки минулої епохи, яка, як не крути, залишилась у багатьох спомином про молодість, про дитинство. Дякую вам за перегляд, бажаю всього найкращого. Підписуйтесь, ставте коментар, лайк і до наступних відео. Я підготував для вас багато цікавинок, тому, будь ласка, не губіться з поля зору. До нових зустрічей!